Всім доброго дня. Проблема з цими різьбами вже невыносимо. Хороший карбюратор, состояние отлично, все, ну з різьбами вже даже на п'ять розірвані були. Короче, пришлось зробити отак. Зараз я їх, ось все воно все ставиться. Буде воно отак, гаєчки стануть з пластиковими фіксаторами. І буде бомба. Не буде не мішати нічого. Буде, короче, отак. Я вже не знаю. Тут уже можна тільки повиривати, зігнути. Тому що це, ну, ціла епопея з цими різьбами. І тут різьби перерізались. Ну, тут я перерізав, все отлично, а тут хтось перерізав, такого понарізав. Ну, короче, прийшлось отак їх повклеювати. Сделать, буде бомба. Ну, ніякий воно там на скорость не повлияє. Нічого мішати не буде, функцію свою буде виконувати. Ну, короче, прийшлось к таким меркам дойти. Все, все, що хотів показати, це делаю на Волгу. двадцять чотири двадцять шість буде, на Волгу два і чотири об'єм, отверстия вже на десять порозбивав. Вот такі от діла. Може, кому надо, тоже такий маленький лайфхак. Можна і так робити. Я вже не знаю, це вже надо тут, ну, тут чуть-чуть піджимаєш уже і забуваєш. Не надо тянуть по-дурному нічого, потому що з цими різьбами вообще ціла проблема. Я не знаю, чи трубами його тянуть, чи чим, хрен його зна, короче. Ото такі діла. Все, може, кому пригодиться. Всім удачки і мирного неба над головою.